Називається. Там до, до Цвітка там десять хвилин має доїхати. Чи є у вас такий норматив?
Ну, якщо група знаходиться на місці, норматив негайно проїжджає. А якщо за вчорашній день наведу приклад, група наїжджає пів тисячі кілометрів, ну то який може норматив бути Ківерці і Цумань, так? Або Небіжка і, і Ківерці. Якщо з Цумані їхати тридцять кілометрів, значить ми беремо там сімдесят кілометрів, ми проїжджаємо цю відстань за двадцять хвилин там, чи за тридцять, а з Небіжки ми проїжджаємо Ківерці, ну, за хвилин десять-п'ятнадцять.
Ще питання? Е, будь ласка, Галина Михайлівна. Григорій Іванович, уступіть.
Ага.
Да.
Таке питання. Ми знаємо, що у нас росте постійно кількість наркоманів і, і СНІД, хворих на СНІД. Раніше у нас ми знали, що було тут один осередок у самих Ківерцях, де могли колотися і купляти наркотики і так далі. Я хотіла би знати, яка ситуація зараз, де найбільше ми маємо проблему із наркоманією у Ківерці, там Волинь, Цумані, Шедо. Яка ситуація? Вже серед дітей наркомани, це болюче питання.
Ну, якщо брати Ківерцівський район в цілому, це специфічний район взагалі з наркоманією. По розслідуванню і направлених кримінальних справ по фактах збуту, зберігання по області ми йдемо як район, ну так по цифрах, десь приблизно ми направили тридцять п'ять кримінальних справ, де, де йдуть збутчики, йдемо другі, другі в області, це з вісімнадцяти районів. Тобто у нас на належному рівні, я рахую, поставлена дана робота. Наркомани є, були, зараз тим більше специфіка йде в самих наркотиках. Як колись були це так звана ширка і травка, то зараз це більшість йде синтетичний наркотик. А синтетичний наркотик, ну, розпоширюється дуже <clears throat> швидко і дуже багато.
Я не те питала, я питала, чи є в нас наркоточки, де можуть діти йти, і діти, і дорослі йти. І...
Ну, якщо ми е, направляємо кримінальні справи до суду, значить вони є. І, на жаль, на жаль, на жаль, на жаль, ми їх направляємо, вони вже там далі більше не торгують.
Ну, але чи ви, чи ви їх знаєте?
Ну, на, приблизно, е, якщо кажу приблизно, сказати по Тростянцю. Тростянець вийшов циган, нічого не хочу говорити, вийшов, відсидів десять років, на шлях виправлення таким не став, і за два місяці він назад сів. Ну, два місяці це був, було в нас розслідування.
Тобто наркоточки, які ми знаємо, ми їх відразу присікаємо. Якщо є якась інформація, я здійснюю прийом. Якщо кожен день на роботі заходите в плані інформації, буду радий прийняти інформацію і далі.
Григорій Іванович, будь ласка.
Сергій Вікторович, два коротеньких запитання. Перший, відзначу, що гарну довідку приготовили, і ми дізналися про те, що в нас сьогодні вже дев'ятнадцять посад дільничних інспекторів міліції, один навіть помічник є, це вже двадцять людей. Бачимо, що десять людей працює в розшуку. Бачимо, що сім людей слідчих у нас, офіцерів я маю на увазі. А все-таки ви щось скромно промовчали, стільки у вас у відділі чи в секторі кримінальної міліції в справах дітей. В множині, я так зрозумів, раз сектор чи група. І друге запитання коротеньке, чи направлялося з нашого райвідділу, з особового складу, я маю це на увазі, люди в командировку в Київ на протязі останнього місяця, якщо це не секрет, якщо ви можете таку інформацію надати депутатам, будь ласка.
Дякую за запитання. По першому запитанню, сектор кримінальної міліції в справах дітей налічує два чоловіка.
А, два.
Зараз, зараз е- прийнято рішення міністерством приєднати даний сектор до блоку, криміналь... блоку громадської безпеки. Тобто зараз дільничі разом з К М С М займаються вихованням наших дітей. Повністю оновили склад, повністю. Хто цікавиться питанням дітей, знає, прийшла нова працівник. Прийшла новий працівник, займаємося. В принципі, немає ніяких моментів. По другому питанню. Виїжджало два працівника. Виїжджало два працівника в Київ з патрульної служби на заміщення на рокіровку. Ну, тобто одні працювали, охороняли громадський порядок там тиждень часу, і мої теж охороняли. Два працівника патрульної служби. Охороняли і несли службу тільки в Києві, не скажу на якій вулиці, е- патрулювання згідно свого, згідно своїх функціональних обов'язків. Патрулювання в нічний час вулиць міста Києва. Вже вони зараз є на місці.
Ще питання?
Хочу подякувати за повний звіт, досить таки ретельно складений, і запитати.
Зараз.
От за цей звітний період виявлено тринадцять злочинів, пов'язаних з використанням бюджетних коштів. Якого характеру були ці зловживання? У нас же ж бюджет, що це район і місто. От мені цікаво, хто, хто в нас там зловживає бюджетними коштами?
Якщо так по пам'яті, по пам'яті це були різні бюджети, якщо так.
Ні, ні, ну так, в загальному, я не питаю там.
Вони є направлені до суду, можна дати відповідь офіційну, з роз'ясненнями. Я зараз просто не хочу помилитися.
Ні, я, я, я з вами згоджую, що тяжко по пам'яті що-небудь згадати. Якщо можна, то просто предоставте в раду інформацію.
Бюджетні кошти, там, що було подерно, якщо так, наскільки я пам'ятаю, там по виборах. Зараз я не, ну, не готов сказати.
Ні, я, я, не, я не вимагаю зараз.
Не готов.
Ще питання, Борис Олексійович.
Конкретно. Предоставити інформацію.